Як ви вважаєте, збільшиться чи зменшиться рівень підкупу голосів на найближчих виборах?
Мені здається, що збільшиться, тому що багато виборців у нас у державі вже давно твориться без, безпреділ, беззаконня. Голоси завжди підкуповувалися і на даний час теж будуть підкуповуватися.
Я думаю, зменшиться, звичайно, тому що ця зима змінила українців, змінила нашу думку, і я думаю, що всі, всі пам'ятають про Небесну Сотню, і це дуже важливий аргумент того, щоб люди не продавали себе за двісті гривень, тому що пов... ніхто не хоче, щоб повторилося знову Майдан і пролиття знову крові.
Ні разу я з таким не стикався, не було. До мене ніхто не звертався з таким проханням, ніхто не просив мене за когось голосувати. Я завжди так голосував, як я бажав. Но, на жаль, таке явище у нас було. І дуже би не хотілося, щоб то повторилося. Надіюся, що ці, які будуть зараз кандидати наші, не будуть займатися тим. Маю на увазі демократичної коаліції.
А більшість людей не прийдуть на вибори.
Я не дуже в курсі, бо я тепер недавно приїхала. Я була на дільницях в комісіях, була кожен раз, але у нас такого не произошло. Люди хороші, чесні, відповідальні зібрались, так що.
Я так думаю, що я відповідь не можу дати на це питання. Для мене політика, то я їм не вірю.
Ну, я думаю, що зменшиться, тому що народ е, все-таки ні за що так про, про, повстав. І якщо будуть підроблятися вибори, то я думаю, це нічого якби не досягло, що такі, така революція була.